Привіт! З вами знову я. Сьогодні трошки хочу поговорити з вами і про будинки, і про настрої, і про, про все трошки, трошки про все. Тому підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в коментарі, будемо обговорювати. Що хочу сказати для початку. Сьогодні ми були в гостях в дуже гарної жіночки, нашої знайомої. В нас трошки були дощі, ну, був дощ в деяких районах, там трошки більший був цей дощ. Ну, що я хочу сказати, що розпочався сезон у нас грибів. І от кожного року ця жіночка нас пригощає грибами, в неї дуже смачний салат з грибів. І сьогодні ми були в неї в гостях, трошки покажу вам рецепт, який вона закриває, можливо, комусь він стане в нагоді. Можливо, в кого хтось скористається цим її рецептом. Дуже смачно, дуже класно, тому для початку ось вам такий плюсик.
То цього року я вирішила наварити багато. Вже вару другу порцію, а ще я куплю шампіньони, буду ще й третю варити. Бачите, цибуля прожарилася і кидаю шампіньйон.
Пропорції, скільки цибулі?
Цибулі, е, в общем так, пів кілограма цибулі, стакан цукру, стакан оцту, е, ложка столова солі і стакан олії. Маринад. Той маринад кидає з пів кілограма цибулі порізаної. Тільки так собі, на двоє цибулі порізати. І воно десять хвилин тушиться. Тепер кидаю шампіньйони, ще п'ятнадцять хвилин тушиться. Тоді кидаю перець, двадцять п'ять хвилин тушиться, в стерилізовані банки і на зиму. Такий салат, що я сама зараз з'їдаю пів, чесне слово, з'їдаю півлітрову банку зараз.
Далі, що хочу сказати далі. Я виставляю будинки, які продаються, які продані. Я показую вам ці будинки. Я не ріелтор, я це кажу вже в сотий раз, що я не продаю ці будинки. Я просто роблю огляди на ціни, які є, на будинки, які є у нашому регіоні, в нашому районі, в нашій області, де я е, можу побувати по знайомих, по переселенцях, які придбали будинок, який будинок продається. Це не значить, що я вам щось там должна. Я нічого нікому не должна. От як це ви там показали, а не показали е, інфраструктуру, не показали там ще щось. Я не повинна вам цього показувати.
Була б я ріелтором, я б вам це все показувала. Квадратні метри описувала, інфраструктуру описувала, туалет, горшок на дворі, в хаті. Це все я вам показувала. Але я не ріелтор. Я показую ці відео для того, щоб люди розуміли, що от такі є варіанти, от такі є будинки. Чого ви показуєте будинки, які купили? Бо я так хочу. Якщо комусь щось не подобається, будь ласка, проходьте мимо, ідіть, шукайте. Є мільйон канал, де люди шукають будинки, де люди роблять огляди на будинки, на ті, які продаються, і вони за це отримують гроші. Я за це грошей не отримую. Більшість цих будинків – це будинки моїх знайомих, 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 які просто мені хочеться поділитись з вами цією інформацією. Комусь щось не так, будь ласка, до побачення. Момент. Чого ви знімаєте вертикально, чого ви знімаєте горизонтально, дуже швидко, дуже медленно, дуже повільно, все щось не слава Богу. Я знімаю для себе і з вами ділюсь. Майте трошки повагу до чужої праці. Далі. Е, о Боже, яке дорого, бур'ян поросло, хата заросла, все заросло, як ви можете брати такі гроші? Я не беру з вас гроші. Це по-перше. По-друге, бур'ян можна викосити і привести все до ладу, побілувати, пошпаклювати. Кому потрібно, той закачує рукава і робить ремонт, і робить для себе. Якщо вам не потрібно, не треба оцю єресь писати мені в коментарях. Ого, яке все занедбане. Більшість будинків стоять занедбані. Далі, о Боже, ви думаєте, що в переселенців є гроші. Вибачте мене, а хто, хто повинен, я вам повинна купити будинок, віддати будинок, чи що повинна? Чи хтось вам повинен купити, бо ви переселенці? Ну, я все розумію, що ви переселенці, що ви постраждали, що все це таке діло. Так я до чого тут? Ну, до чого я? Дорого вам? Не купуйте. Я пропонувала будинки і багато таких будинків, які безкоштовно віддають, взагалі безкоштовно. Тоже не так. п'ятсот доларів – не так. Тисячу доларів – дорого, безкоштовно. О Боже, що ж там я буду робити, як це ж безкоштовно, ще й документів нема, і все така грусть печаль. Ну давайте сядемо і будемо гуртом всі плакати. Ну, класно, да? Коротше, що я вам хочу сказати? Якщо вам щось не подобається, будь ласка, проходьте мимо, ідіть отуди на канал в гостях у тестя, я не знаю, які там ще є канали, дивіться там, сріть там, оцим всім займайтесь там.
Я витрачаю свій час, щоб вам показати, щоб ви якось хоч трошки орієнтувалися у тих цінах і в тих будинках, які є. От а чого ви не показуєте, а чого так дорого? До того, що це не мої будинки. Це люди продають. Людина схотіла за десять тисяч продавати, вона продає за десять тисяч. Вас щось не влаштовує, не купуйте. Людина схотіла безкоштовно віддати свій будинок, вона його віддає безкоштовно. Вас знову щось не влаштовує. До чого тут я? Сьогодні в мене два будинки, не занедбані, не в кушерях, не в бур'янах. Але ж там і ціна соответственно, да? Там не п'ятсот доларів, не тисячу доларів і навіть не десять тисяч доларів. Ці будинки один проданий за двадцять п'ять тисяч доларів, інший проданий за тридцять тисяч доларів. І що хочу вам сказати, що ці будинки купили переселенці. Цей будинок, що за тридцять тисяч доларів, це другий буде будинок, вони взяли на виплату. І, ну, в общем, дивіться, нічого я вам розказувати про ці будинки не, не буду. Кому що цікаво, побачать самі. Кому не цікаво, тоді не дивіться до кінця. Поїхали.
Ну, от ви подивилися, кому що цікаво, той побачив. Є й такі будинки, є будинки і набагато дорожчі, і дешеві, і безкоштовні, є все. Але вам що не покажи, все не слава Богу. Е, значить, підписуйтесь, ставте лайки, вибачайте за таке емоційне відео. Е, я навіть не буду говорити за посилання. Е, всі, кому треба, знає. Дякую всім, хто підтримує канал, дякую всім, хто підтримує нас. І хочу на кінець сказати, що я нікому нічого не повинна. Все, що я роблю, все, що я говорю, як я знімаю, як я показую, це я так хочу все. Якщо комусь там не подобається формат відео, не подобається е, контент відео, чи не подобається там, що я знімаю вертикально чи горизонтально, будь ласка, тримайте свої емоції при собі, тому що е, на мої подальші зйомки відео ніяк це не повпливає. Я й надалі буду знімати так, як хочеться мені. Е, тому всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей і мирного неба над головою.